Друзі, всім привіт! Як перестати бути славним хлопцем? Як перестати бути добрим хлопцем? Як перестати бути славним хлопцем, якого всі використовують, якого всі експлуатують для власної потреби? В цьому відео ви дізнаєтеся про те, як взагалі хлопець стає славним хлопцем, як перестати бути славним хлопцем і які труднощі, з якими труднощами ви можете зіткнутися, коли ви захочете перестати бути славним хлопцем. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що воно буде обов'язково для вас корисним. Як хлопець стає славним хлопцем? Дитину спочатку виховують батьки, дають зрозуміти, що правильно, що неправильно, що треба робити, що не треба робити. І вже дії дитини, вони направлені на те, щоб отримувати похвалу від батьків. Дитина робить все для того, всі дії приблизно робить для того, щоб бути для батьків гарною дитиною. І дитина починає розуміти, ага, якщо я роблю все, якщо я не роблю щось з того, що батькам не подобається, тоді мене люблять, тоді мене поважають, тоді до мене гарно відносяться. А якщо я, наприклад, починаю щось робити щось з того, що батькам не подобається, що вони не одобрюють, тоді вони можуть насварити на мене, вони можуть на мене погано відноситися, вони можуть якось на мене накричати або мене можуть якось покарати. Що означає покарання для дитини? Якщо дитину починають бити, кричати на неї, сварити, то дитина це розуміє як значить мене не люблять, значить я щось роблю не так, значить я якийсь поганий, значить я якийсь не такий. І це викликає в дитини біль. Будь-яке покарання для дитини це означає біль. Що означає біль для дитини? Якщо мене б'ють, якщо на мене кричать, якщо мене сварять, то це викликає певну біль. Значить, якщо мене б'ють, сварять, значить я якийсь не такий, значить я щось роблю не так, значить я якийсь поганий, значить мене не люблять. Оскільки покарання – це певний вид болі, а кожна людина, вона уникає болі або рухається до задоволення. То для того, щоб рухатися для задоволення і уникати болі, дитина робить все для того, щоб задовольнити потребу батьків і менше піддаватися критиці та осудженню. І зберігається така модель для дитини. Виходить, якщо я роблю все правильно, я слухняний, я роблю все правильно, все те, що потрібно батькам, я менше роблю щось з того, що може викликати негатив і негативні емоції, реакцію стосовно в мою сторону, значить я отримую задоволення, мене хвалять, мене люблять, мене поважають, цінують. Якщо я слухняний, значить все добре. Якщо я роблю щось не так, якщо роблю щось погане, значить на мене сваряться. Тоді я краще буду робити все правильно, все, що треба іншим, все, що треба батькам, і тоді я отримую задоволення, я отримую, я буду уникати болі. І з такою моделлю дитина рухається по життю далі і, звичайно, стикається із багатьма якби розчаруваннями. І виникає питання, що потрібно робити, як перестати бути славним хлопцем? Щоб перестати бути славним хлопцем, потрібно робити те і так, як ти особисто хочеш, діяти із власної потреби, поважати свій вибір, свої бажання, свої інтереси і бути незалежним від реакції інших стосовно своїх дій, якщо навіть це комусь може не сподобатися. І треба діяти так довгий період часу, щоб оця нова поведінка, така нова поведінка, вона перетворилася з довгим періодом часу у звичку, щоб це стало невід'ємною частиною вас. І якщо це відбудеться, то ви перестанете бути славним хлопцем або добрим, хорошим хлопцем. Коли ти дієш із власної потреби, то ти не пригнічуєш та обмежуєш свої бажання. Ти робиш щось, допомагаєш комусь в тому разі, коли ти сам цього хочеш, а не тоді і через те, що ти боїшся, що якщо ти це не зробиш, то це може комусь там не сподобатися, що це може людина буде потім до тебе погано відноситися. Ти робиш щось з того, що ти хочеш, що тебе попросили інші допомогти, тільки в тому разі, якщо ти сам дійсно цього хочеш. Якщо ти цього не хочеш, ти просто кажеш, я цього не буду робити, там, бо це якби в мене немає часу, або в мене немає можливості тобі допомогти. І ти висловлюєш і кажеш свою якби думку стосовно цього, не переживаючи за те, яка буде реакція в людини, чи який негатив ти при цьому отримаєш. Звичайно, в межах розумного. Ну, наприклад, які можуть бути приклади? От хтось щось сказав, або якась ситуація, і в тебе виникла якась думка. І ти, може, знаєш, або є для тебе якесь припущення, що якщо я цю думку скажу, це може комусь не сподобатись. І ти не заглушуєш, якби не ущемляєш це бажання, свою думку, а я не скажу, бо ця думка комусь не понравиться. А ти її висловлюєш, ти її показуєш якби перед людьми і вже дивишся, яка зворотня реакція. Да, може вона комусь не сподобається, але це нормально. І якщо комусь не сподобалась твоя особиста думка, це не означає, що ти вже є поганий. Просто людина так відноситься до твоєї думки так в даний момент. Не в цілому ти поганий, а лише просто вони в даний момент до тебе так відносяться, бо тому що думка, яку ти назвав, яку висловив, вона не співпадає з тою, яку мають інші люди. Якщо тебе, наприклад, хтось попросив щось зробити, і в тебе є можливість допомогти, ти сам цього дійсно хочеш, ти допомагаєш людині. А якщо, наприклад, вона тебе щось попросила, і в тебе немає часу, чи ти, наприклад, цього не хочеш зробити, то ти цього не робиш і не переживаєш, не хвилюєшся, що це якось не сподобається іншій людині. Що означає в межах розумного? Ну, наприклад, якщо ви комусь пообіцяли щось зробити, і ви зараз подивилися це відео, і тепер сказати своєму другу, а я не буду це робити, а я не буду тобі допомагати, бо тому що я тепер не славний хлопець. І друг тобі сказав, ну ти ж мені пообіцяв, якби, і тут тебе недоречно так якби діяти, тому що якщо ти дійсно цього хочеш, то допоможи людині. А якщо ти цього не хочеш, або в тебе якась є думка, то скажи їй, не роби цього, якщо ти щось не хочеш робити. Роби щось в тому разі, якщо ти цього сам особисто хочеш. І не бійся отримувати негатив у свою сторону. Можливо, людина думає, якщо я буду доброю, якщо я буду всім допомагати, якщо я буду виконувати кожне прохання від іншої людини, то мене будуть поважати, мене будуть цінувати і до мене буде гарне відношення. Але люди швидше будуть до тебе ставитися погано, тому що вони бачать, що ти на все погоджуєшся, тобою можна керувати, тобою можна маніпулювати, тебе можна використовувати, експлуатувати. І вони бачать, що ти людина, яка не має своїх якихось чітких меж та границь. Що тобі не скажеш, ти зробиш. Ти стаєш такою безскучною і не зовсім цікавою людиною, тому що людина знає наперед, яка буде відповідь на її прохання. Що не попросив цієї людини, а вона зробить. Якби, і ти вже стаєш таким скучним, ти стаєш таким інструментом задоволення потреб інших, зневажаючи свої особисті. І, звичайно, ніякого інтересу ти якби не представляєш для інших. Ти просто якби виконуєш щось, да, якби тобі кажуть дякую, але це дякую, наприклад, може бути нещирим. Там дякую, ну, знову він мені поміг, ну, там, не розуміє, що я його використовую. Тому, якби, якщо ви щось дійсно хочете зробити, робіть це. Якщо ви не хочете щось зробити, то не робіть це. Але слідкуйте, дивіться, коли якби дійсно людина хоче вас щось попросити, щоб ви допомогли, і коли вас якби експлуатують і використовують. Проблеми, з якими ти можеш зіткнутися, коли ти захочеш перестати бути славним хлопцем. Перша проблема – це страх. Страх отримувати, страх казати ні, страх відмовляти людині, страх отримувати негатив у свою сторону. Тому що до цього якби ти жив з такою моделлю, що якщо я всім допомагаю, якщо я там всім не відмовляю, то ти привик, що у тебе гарне відношення, тебе хвалять, тобі кажуть, і ти не відчуваєш цього якби дискомфорту. Тебе його немає, тому що за рахунок ось такої доброти для всіх і для всіх і постійно, ти якби мінімізуєш виникнення оцього негативу. Ти якби, щоб уникнути цього негативу, ти всім допомагаєш. А тепер ти вирішив робити щось, якби тільки в тому разі, якщо ти дійсно цього хочеш. І що виникає? Виникає негатив, і ти до нього ще не привик. Для тебе це емоції, якісь відчуття, вони непривичні. І 100% тобі буде дискомфортно. Тому, якщо ти трудність, з якою ти можеш зіткнутися, коли захочеш перестати бути славним хлопцем. Це Це боятися, отримувати негатив, відмовляти людям, казати людям ні. Який вихід із цієї ситуації? Це маленькими кроками, разом із відчуттями страху, дискомфорту. Страх, він твій друг. Ти не можеш взяти його як руку, якось обрізати його, покласти десь вдома і піти. Страх, він завжди буде з тобою, ніяк, от просто ніяк, нікуди не дінеться, з ним треба просто справлятися і з ним жити. Взяв страх за руку і пішов. І робиш маленькі дії, робиш якби маленькі, як би сказати, дії. Які це дії? Висловлювати свою думку, навіть якщо вона комусь не сподобалася, там, казати ні, відмовляти людині, якщо ти цього не хочеш зробити, бути якби чесним та відвертим, навіть якщо іншим це сильно не сподобається. Хай люди сприймають тебе таким, яким ти є. От ти є таким, от ти на це згоден, на це не згоден. І хай приймають, як хочуть. Хочуть, якби це приймають, хочуть не приймають, ти такий є. Хай тебе або люблять таким, і тебе таким поважають, або не поважають взагалі. Тому не бійся, якби, отримувати цей негатив і отримувати і казати ні та відмовляти людині. З часом ти побачиш, що якщо ти щось сказав, свою думку, або комусь відмовив, сказав ні, люди це забувають дуже швидко, і вони навіть потім не згадають, що вони щось отримали від тебе, якийсь негатив. І вони навіть, може, вже забули або вже і не пам'ятають того, що ти їм відмовив. Тому не бійся оцього, якби, цього страху. Може здаватися, що світ руйнується, земля уходить з-під ніг. Зараз, якщо я це зроблю, всі люди від мене відвернуться в світі. Цього не буде, тому якби про це можна переживати, і з часом ти в цьому сам переконаєшся. Відмовляти, казати свою думку, яка може не сильно подобатися іншим, це не смертельно, але спочатку це буде важко та дискомфортно, тому обов'язково будь до цього готовим. І друга проблема, друга складність, з якою ти можеш зіткнутися, коли захочеш перестати бути славним, хорошим хлопцем, це те, що ти можеш переходити з однієї крайності в іншу. Якщо до цього я був славним, добрим хлопцем, то тепер я стою на сторону злого, поганого хлопця. Тепер я буду всім мстити. Тепер, блін, я нікому не буду допомагати. Настав день, коли я перестаю бути хорошим і стаю поганим. Ну, це така крайність, да? Коли був хорошим, тепер стаєш поганим. Це велика якби помилка. Який вихід? Вихід — знайти свою якусь таку межу, якусь своє оптимальне якби якесь значення. Як це значення знайти? Треба пробувати. Десь більше відмовили, сказали ні, десь менше відмовили, сказали ні. Менше. Вам ще продовжують якби вас використовувати, вас експлуатувати. Десь сказали дуже багато, від вас всі відвернулися, або ви якби стаєте таким недружелюбним, і знайти якусь середину, це постійно пробувати і визначити ту, якби, якусь ту межу, де Ви якби є якби людиною, яка і допомагає іншим, і людиною, яка робить тільки в тому випадку, коли вона сама дійсно цього хоче. Для того, щоб визначити цю свою особисту золоту середину, потрібно для себе особисто якби практикуватися і визначити її якби особисто. Тут немає такого, щоб там сказати там А1 і там якесь значення, цифру, і щоб на неї орієнтуватися. Тут має кожен для себе визначитися особисто. Можливо, такий яскравий приклад. Якщо ви бачили мультик «Як перестати бути славним хлопцем», там, де якби чоловік, він спочатку дав дитині там цукерку, потім він побіг за капелюхом, який впав з якоїсь жінки, потім його не впустили в маршрутку чи автобус, потім на нього накричав бос, на нього насміхаються його колеги, і потім він там на боса кричить, він з колег знущається, він там накричав всіх людей і сам їхав якби в автобусі. Це такий якби приклад такого переходу з одної крайності в іншу. До цього я був дуже м'яким та добрим, хорошим хлопцем, а тепер стаю дуже злим і суворим. Тому якби майте якусь золоту середину, не переходьте з однієї крайності в іншу. Давайте підведемо висновок і підведемо підсумок. Дитина, хлопець стає славним через те, що він успадковує таку, як би сказати, модель з дитинства, що якщо я роблю все правильно, все, що необхідно батькам та іншим людям, то я отримую від цього задоволення, мене хвалять, мене цінують, мене люблять, і я уникаю болі, негативу, дискомфорту у свою сторону. Для того, щоб від славного хлопця ефекту цього комплексу позбутися, потрібно проявляти себе, діяти так, як тобі особисто хочеться, діяти в межах власних інтересів, не переживаючи за реакцію інших від своїх дій. Я роблю так, і я готовий, я приймаю будь-яку реакцію від інших, навіть в тому числі негатив. Дві проблеми, з якими ти можеш зіткнутися, коли захочеш позбавитися ефекту комплексу славного хлопця, це перше – боятися відмовляти, казати ні, отримувати негатив у свою сторону, і друге – це переходити з однієї крайності в іншу. Не знаю, чи ви спостерігали або помічали, що Ну, даже подивіться на те, що дорослі люди, вони в більшості випадків або взагалі кожного разу, вони всі свої дії направляють на те, щоб їм було особисто добре, і навіть не замислюючись, навіть не думаючи, чи це подобається комусь іншим. Тому, чи подобається це комусь із інших людей. А дитина, вона націлена на те, щоб от діяти і робити все для того, щоб бути слухняною, щоб її поважали та любили. Тому якщо ви будете і почнете робити щось з того, що особисто ви дійсно хочете, то ви стаєте більш зрослішими, і <laughs> з чим я вас і вітаю. І, до речі, додам декілька коментарів. Батьки не винуваті в тому, що ви стали славним хлопцем. Так просто вийшло. Батьки навпаки хочуть, щоб в кожної дитини було все саме якнайкраще. І так вийшло, що ви маєте отаку цю якість характеру, цей славний хлопець. Звинувачувати когось у своїх проблемах – це намагатися змінити, переробити цю людину. Що зробити не вдасться. Краще змінити самого себе, і від цього буде більші і кращі результати та наслідки. Надіюся, що це відео було корисно саме для тих людей, хто мав цей комплекс. Бажаю вам успіхів на усіх-усіх фронтах. Це достаток, відносини, тіло та особистість. Бажаю вам успіхів на всіх цих фронтах. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, лайк. Якщо вам не сподобалося це відео, нічого краще не ставте. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. Я думаю, що ні для кого не секрет, що якщо на каналі під відео є якась активність, лайки, коментарі, підписки, то це дає розуміння Ютубу, що автор каналу публікує такі відео, такі матеріали, які цікаві та корисні аудиторії, які дійсно їй допомагають. Тому чим більше активності під якимось відео, тим краще YouTube розуміє, що ці відео треба якби продвигати і поширювати іншим людей, щоб вони побачили. Тому бонус для тих, що дивиться це відео, чому якби інші люди, інші блогери просять для того, щоб поставили лайки, підписки і писали коментарі. Тому поставте, будь ласка, цьому відео лайк або напишіть якийсь комент для того, щоб це відео бачило ще більше людей, які мають подібну проблему. Бажаю вам всього самого найкращого. З вами був Дмитро. Хай щастить!